Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх гостів і підписчиків мого каналу. Рідко що коли викладав останнього часу, але не було якби причини на то, якби поводу. А сьогодні хочу записати відео, якби поділитися своїми певними переживаннями і пояснити деякі речі, що зі мною відбулися. От, тому що останні дні я постійно перебуваю в дусі і з Господом спілкуюсь і досліджую те помазання. Одразу скажу, що я достав від Господа помазання радості. А що це таке, я вам поясню. І получив я його якби не на рівному місці. Не хочу вдаватися в деталі, просто в моєму житті певний період тривав якісь духовні боріння, переживання там, зв'язане з людьми і з демонічними атаками. І це все духовні якби переживання. Так само і плюс ще переплавка від Господа, як випробування моє. Як я на це відреагую? Хочу сказати, що все, що погане мені було зроблено, я людині вибачив, не відпустив, не тримаю жодного зла, не маю ніяких образ, нічого, абсолютно. І Господу це відкрив. І сповідав, як то кажуть, устами. І що диявол не має жодної частки в мені. Тобто немає за що йому зацепитися. Але має доступ до мене, щоб якби мститися за ту роботу, яку я для Господа робив. І що Господь мене просив зробити. І він, ці атаки були якби сильні, тобто демонічне таке, тиск такий демонічний, різних варіантів, там, як стріли ці думки різні в тебе летять, ти з ними якби борешся, відпихаєш, а вони як лізуть в тебе силою. І так духовно відчувається дуже якась так Як чорна хмара тебе обкутує. Різні такі, от, буває така депресія, таке от наступає, от такі, не постійно, а хвильово так. А хвильово для того, що весь час з цим борюсь. Прославління, молитва, Слово Боже, перебувати весь час з Господом в спілкуванні, молитва на іних язиках. І останнє, що коли в мене намагалися ті демони впихнути, Господь впихнув в мене помазання радості. Що це таке? Можливо, деякі з вас чули, як от люди, коли наповняються Духом Святим, починають сміятися. Вони сміються без різних причин на то, попросту від переповнення Святим Духом. І коли я просміявся певний час, десь хвилин 10, Господь мені сказав таке: в тебе намагалися ворог впихнути своє, а я в тебе впихнув своє. І сказав, що це моя зброя проти ворога. Що це є звичайний сміх людський, це емоційний, там різні. Часами демони можуть викликати такий сміх в людини, давлячи на її емоції, бо людина — це організм, там хімічні реакції і різні речі такі. І дьявол навчився, його демони, маніпулювати цими, так би мовити, природними явищами. І для них немає жодної проблеми зробити цей сміх. Але цей сміх в них недовгий, він <clears throat> ніякого ефекту не дає, він не заразний, а мені Господь сказав, що помазання, яке достав, зі мною вже буде. Тобто я можу викликати цей сміх так, як я, от, наприклад, це щось наподобі молитви на інших мовах. Так само, той самий принцип. І демони, які викликають цей сміх, він ні на що не впливає, він просто людина сама, яка от сміється, от, вона просто посміється і все. І то це може бути непевний час. Або попросту ми бачимо якусь смішну ситуацію і просто сміємося. Ну, це вже наша реакція, наші емоції.
А це заразне. І Господь сказав мені, що це можна передавати. От. Якби я колись дивився відео з Кенном Хейгеном, не пам'ятаю, як цього проповідника, там евангеліста звати. Так давно дивився, як там відбувалося його служіння, як він сміявся. І переживаючи це, я вам так скажу, що полегшення приходить після тих демонічних атак. Тобто, що я бачу, як мені Господь сказав, сатана і його демони дуже бояться цього сміху. Вони просто бачать такими очима, відскакують і підійти не можуть. Часами ви, коли отак засмієтесь, от і, власне, цим духовним таким сміхом, який йде з чрева вашого, в мене це з чрева, це не йде з легенів, а йде з духа, там, де є дух, з чрева. Для того я можу сміятися довгий час. Я експериментував, дивився, лічив час, який сміявся, 5, 10, 20 хвилин, без перестанку. Часами комбінуючи з іншими мовами. І причому жодних цих скурчів на животі, бо постійно живіт ходить, якби воно з чрева, з живота виходить цей сміх. Він ходить, в тебе нічого не болить, жодних спазмів ніяких не Так само скули на обличчі, коли ти робиш різні рухи м'язами на обличчю. Ну, скільки людина може посміятися так? Ну, може, хвилину-дві макс, і в неї одразу почне все зводити, все боліти, м'язи. І скільки би часу я не сміявся, нічого в мене ніде не болить. Це вас запевняю. В мене жодних от спазмів, нічого. Ніде в мене не болить. Хоча все тіло отак вас сходить. І я так скажу, як то кажуть в народі, що сміх – це здоров'я. І я так розумію, воно вздоровлює. По-перше, мою нервову систему, яка при різних цих переживаннях добре, добре їй досталося. І мені Господь радше, я йому молився, казав так, я не витримую стільки, в мене нервів не вистачить. А він мені сказав, я все виправлю, я поправлю твої нерви. І ой, І зараз я зрозумів, що він мав на увазі. Так само це зброя проти ворога. Як він мені сказав, що ці атаки будуть з кожним днем все менше, тобто я буду боротися і боротися, як він сказав мені, Ісус, ти, коли ти борешся проти дьявола, проти тих, кого він використовує, ти не борись його стилем. Якби взяти так от з бойових мистецтв, він мені, бо я там часами любив займатися, і він мені так пояснював в цьому плані, що якщо ти будеш боротися з ним його стилем, стилем дьявола, то ти програєш, бо він мастер свого стилю. Але якщо ти почнеш боротися з ним моїм стилем, і він назвав це Jesus Style, <laughs> то ти переможеш, і він проти тебе нічого не зможе протипоставити. Рівно так само, як ті, кого він використовує, хто йому служить, чи свідомо, чи несвідомо, це без різниці. Ну, я так скажу, що це дуже-дуже видно по тим, хто йому служить, або хто є в його власті, під його владою знаходиться. Коли ти засмієшся цим сміхом, вони, якщо не покажуть цього, то вони перелякаються, вони будуть боятися цього. Або просто відскочать від тебе з такими от очима і будуть дивитися на тебе з переляканим очима. Отак і демони реагують. Коли ти починаєш цим сміятися, так само вони реагують. Як мені Господь благословить Господь, він сказав, що я задоволений мною, не знаю, як, я не пам'ятаю, як по-українську це притлумачити це слово. Задоволений, о. Дякую. Задоволений мною. І я сказав, що я нікому ніякого зла не робив. І щоб я ходив з високо піднятою головою і розправленими плечами. І клітка грудна попереду. І не опускав очей, і нічого не боявся, і не соромився. Бо я не зробив нікому жодної кривди і жодного зла. Навіть словом. І дав мені зброю, те помазання. Колись я переживав таке переживання, якби цей сміх, але то було разово і нерегулярно. Зараз я отримав це помазання на постійну основу. Воно, говорить, підпорядковано мені. І я його можу використовувати як для своєї власної оборони, так для допомоги іншим і передавання іншим.
То як полум'я, яке переходить. І хочу на своєму прикладі хочу вам об'яснити, як то, пояснити, дякую. <laughs> Пояснити, що це значить, бо деякі кажуть, це засуджується, це неправильно. Я вам так скажу. Допоки ти сам не переживеш цього, то ти не зрозумієш, що це таке. Бо зі сторони воно виглядає, ну, трохи дивно. Але я вам так кажу, ті, хто цього боїться, оцього сміху, власне, то ті або знаходяться під владою демонів, або одержимі, або служать сатані. Того, що я зрозумів, то можна виявити дуже просто. І жодної шкоди воно не приносить. Я це контролюю. Воно не контролює мене. Я це контролюю так само, як це молитва на інших язиках. Так само, як входження, ну, то трохи не, ну, входження в присутність Господню. Тобто я вірю, що це якби від Господа, і воно діє. Воно допомагає. Єдине, що я от ще не знаю, ще не експериментував, ті, хто хрещені Духом Святим, ті легко піддаються цьому. Тобто воно викликає і у них, переходить на них дуже легко. Але от ті, хто не хрещені Духом Святим, то я ще не знаю. Ну, буду далі, так би мовити, практикувати, експериментувати і побачу. Якщо якісь нові відкриття в мене будуть, то я обов'язково запишу і викладу, розповім про це, щоб ви не боялися цього. Бо якщо ви цього боїтесь, от направду, вас це дуже лякає, от вам треба задуматись. Я все описав свої відчуття, як це виглядає і яка є різниця. Треба навчитися розрізняти, і якщо ви направду цього боїтеся, то <laughs> вам треба дуже сильно в себе дивитися, і чи ви під владою не знаходитесь того, кого не треба, чи ви і якими дорогами ви ходите, і чи дорогою Ісуса, як Він повідав, і чи у вас є з ним комунікація, відносини. Нехай Господь благословить. З Богом.